Помста у стилі шахідів у Чернівцях. Просто у коридорі медуніверситету чоловік підірвав вибухівку. Сам загинув, двоє людей постраждали. Закладом одразу поповзли чутки. Самогубця приходив до одного з викладачів з'ясувати стосунки щодо земельної ділянки. Правоохоронці сумніваються, що це був суїцид, припускають і випадковість, і божевілля загиблого, але теракт відкидають.
У цьому корпусі медуніверситету прогримів опівдні. Літній чоловік підірвав себе просто у коридорі навчального закладу. Другокурсник Вадим бачив, як все відбувалося на власні очі. В останні секунди перед трагедією він спускався сходами і натрапив на підривника. Хлопець відбувся лише переляком.
Я дивлюсь просто на людину, яка була, ну, не знаю, не впізнав цю людину. Через 3 секунди, як я дивлюсь, вибух, бо произійшов вибух. Людина померла зразу на моїх очах, зразу же померла.
В результаті вибуху сам чоловік загинув на місці. Двох людей, жінку та хлопця-студента, що в той момент були поруч, контузило.
Да.
Шумить у вухах дуже?
Що що?
Шум є у вухах?
Да, і шум, і піски всякі, звуки різні.
Різної частоти, так?
Що що?
Різної частоти, різної частоти, кажу.
Да.
Внаслідок вибуху, травми відбулося враження внутрішнього вуха. І травмувалося вухо, і тому знизився слух. У жінки він вже покращується, і там незначна ступінь втрати слуху. У хлопчика трошки важче.
За інформацією обласної прокуратури, підривником виявився 62-річний чоловік, що колись працював у силових структурах. До університету він прийшов із гранатою та, ймовірно, прямував із нею до одного з викладачів. З ним у покійного був конфлікт за землю. Розповідати подробиці їхніх стосунків на місці трагедії міліція відмовилася. Натомість люди в погонах заявили, версія про конфлікт – одна з багатьох.
Особа загиблого встановлюється. Правоохоронці відпрацьовують всі версії даної події від необережного поводження з вибухотехнічними пристроями до погрози вбивством.
Правоохоронці припускають, чоловік, що приніс вибухівку, не планував суїциду. Граната, швидше за все, здетонувала в його руках випадково. Викладача ж, до якого, ймовірно, йшов підривник, у четвер в університеті не було. Любов Ніколаєва, ТVi.